З початком вторгнення Росії і початку бойових дій ми звернулися до благодійників з Швейцарії, адже у нас була дуже велика кількість донорів, які бажали здати кров, а нам не вистачало необхідного обладнання для прискорення процесу і розхідних матеріалів. Таке об'єднання швейцарське Lifeline відгукнулося і надало дуже суттєву благодійну допомогу. Вони нам придбали морозильне обладнання, холодове обладнання, центрифугу, гематологічний аналізатор, аналізатор для визначення гемоглобіну, мікроскоп та надзвичайно велику кількість необхідних розхідних матеріалів та медикаментів, які ми використовуємо під час заготівлі та переробки донорської крові. Буквально остання наша співпраця завершилася великою кількістю благодійної допомоги вартістю на 10 тисяч євро, а в цілому це більше 70 тисяч євро.
Дуже задоволені цим мікроскопом, тому що набагато краща оптика, сильніша і набагато краще видно клітини крові.
Завдяки апарату для визначення гемоглобіну ми змогли додатково додати ще одне робоче місце, що значно пришвидшило потік донорів. Це сучасний гематологічний аналізатор, який дає можливість за 5 хвилин визначити 21 показник крові, саме лімфоцити, лейкоцити, тромбоцити, еритроцити, гранулоцити. Функція даної лабораторії – це підготовка зразків крові, саме центрифугування зразків крові і підготовка їх для проведення біохімічних та імунологічних обстежень. Наявність даної центрифуги значно зменшила час перебування донорів і збільшила пропускну здатність. Раніше визначення групи крові проводилось на площині. Зараз ми маємо унікальну можливість це проводити на ID-картах. Дана ID-карта дає можливість визначити групу крові перехресним методом. Сюди вже в гель поміщені моноклональні антитіла, куди додаються стандартні еритроцити. Після внесення досліджувальних зразків крові карту поміщаємо в центрифугу. За 5 хвилин ми отримуємо результат, який зчитуємо з карти. Це 100% гарантія правильності результату.
Це в нас апарат тромбоцитоферезу. Ми заготовляємо тромбоцити для пацієнтів, які дуже потребують їх. Зокрема, це онкологічні захворювання, це пацієнти з масивними крововтратами. Здається, тромбоцити. Одна доза, дві дози і 200 мл плазми. Таким чином, донор рятує життя в цей же день практично. Одноразовий комплект, індивідуальний.
Запакований. При кожному донору ми його відкриваємо і після закінчення процедури утилізуємо. Чим більше донор напився водички, підготовився, виспався, поснідав, тим процедура проходить швидше. Ця плазма допомагає і донорам при шокових станах, при крововтратах, а також і очищує свій організм. Якщо пройти процедуру 2-3 рази з інтервалом 2 тижні, то перекачується повністю вся кров в організмі. В дорослої людини і 5-6 літрів крові.
Є надзвичайно велика потреба в донорській крові, адже ми допомагаємо Сходу, ми є тиловою областю, і запрошую всіх бажаючих приходити і здавати кров, не дивлячись на те, що зараз свята. Донор має унікальну можливість обстежитися на визначення гемоглобіну та інші біохімічні обстеження, а також ми визначаємо гепатит С, Б, ВІЛ та сифіліс. Тобто кожен донор – це обстежений, перш за все, українець, який знає, що він здоровий.